Ми знаходимося на території НВО «Мрія». В школі знаходиться пункт незламності. Ми так облаштували приміщення, що тут є окремий вхід до школи і окремий вхід до пункту незламності.
Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день, вітаємо вас в нашому пункті незламності.
Цей пункт облаштований відповідно до положення, і ми намагалися зробити разом з владою, разом з управлінням освіти, керівництвом закладу, тобто все, що потрібно, тут є в наявності.
На яку кількість розраховано?
На 120 осіб.
Якщо говорити про всі наші обласні пункти незламності, то одночасно в них можуть знаходитись більше 31 тисячі людей.
Напередодні 1 вересня основними вимогами відкриття в умовах військового стану навчальних закладів це було укриття. Тому дуже вигідна локація пунктів незламності учбових закладів з урахуванням того, що вони підготовлені, у них є наявність укриття.
Да.
Так, у нас тут така кімнатка, де ми зібрали дитяча
Це дитяча.
Ну, це те, що ми говорили, зонування для матері і дитини.
кімнатка, да?
Да? Якщо мама з діточками прийшла, от окрема зона, де вони можуть перебувати, відпочивати, гратися.
Погратися.
Да.
Ми практично в наближених умовах експлуатації пункту незламності. Світло, батарейки, зарядні пристрої, автономне світло.
Ну да.
Павло Олексійович, ми з вами в кабінеті, де є світло, тепло, мобільний зв'язок, інтернет і зовсім поруч є санвузол з водопостачанням. Раніше на ці всі побутові вигоди ми взагалі не звертали уваги, адже для нас, українців, це була звичайна річ. Після масованих обстрілів критичної інфраструктури з боку Росії робота цих систем життєзабезпечення була порушена, і тому для надання допомоги населенню вирішили створювати пункти незламності. Тож, Павло Олексійович, скажіть, будь ласка, на території Кіровоградської області з листопада скільки було створено пунктів незламності?
Я почну з правової бази щодо облаштування і організації пунктів незламності. Уряд вийшов з ініціативою і затвердив постановою Кабінету міністрів 1401 від 17 грудня 2022 року облаштування і організацію діяльності пунктів незламності. Це загальнодержавний проєкт, який створений за ініціативи президента України. До постанови ми утримували і облаштовували такі пункти. Вони називались пунктами обігріву, пунктами укриття.
З 17 грудня це повноцінний об'єкт. Таких пунктів на території Кіровоградської області ми маємо 430. Вони розподілені як 230 пунктів, які на балансі органів виконавчої влади, і 130 пунктів від свідомого бізнесу.
Є стаціонарні та мобільні пункти. Давайте нагадаємо, що це означає.
Стаціонарні пункти – це ті приміщення, які капітально збудовані, введені в експлуатацію, діють, опалюються, туди доведені всі об'єкти інфраструктури.
Від чого залежить кількість людей? Тут приміщення могло б розташувати набагато більше, але укриття, в укритті, яке для пункту незламності, ми можемо розмістити 120 осіб. Для школи у нас є ще додаткове укриття, тому ось ми так розділили ці території.
А мобільні пункти – це палатки. В основному вони створені за рахунок Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Кіровоградській області.
Оксана, тут цілих три пункти незламності, таке містечко навіть. Розкажіть про це місце.
Це мобільні пункти незламності, які в кінці листопада створювалися, встановлювалися силами Державної служби з надзвичайних ситуацій не тільки в нашій області, але й по усій Україні. Тут ви бачите три намети в цьому пункті незламності. Це був один із перших, який ми встановлювали. В моменти тотального відключення електроенергії тут було дуже багато людей. Перший намет – це намет психологічної допомоги. Там зазвичай працюють наші психологи, дівчата. Ну і просто граються з дітками, тому що дітей тут було теж дуже і дуже багато, від маленьких і до більш старших. Другий намет – це намет інформаційної допомоги. Тут будь-який громадянин може дізнатися інформацію, де знаходиться найближчий стаціонарний пункт незламності, адреси найближчих укриттів. Третій безпосередньо намет, там можна зігрітися, ну тут скрізь можна зігрітися, скрізь тепло. Вони всі постійно працюючі, всі абсолютно, і скрізь тепло, скрізь можна випити гарячого чаю. Ось за наметом ви бачите польова кухня, за необхідності наші хлопці гріють воду, пригощають усіх чаєм, бутербродами. На теперішній час у нас в області встановлено 22 ось таких пункти незламності, і від початку їхнього встановлення відвідало їх 11,5 тисяч осіб.
Якщо пункт працює цілодобово, це означає, що там є генератори?
Звичайно, да. Це основна умова і прописано в постанові, яка регламентує їх діяльність.
Оснащеність генераторами. Нема генератора, немає Пункту Незламності. Тому це основна і сама перша умова їх облаштування.
Даний заклад має газову котельню, і ми придбали генератор на 15 кВт. І коли немає світла, тобто ми можемо автономно працювати без світла, і тут буде тепло. І саме пристрої, такі як буржуйка, ми тут використовуємо для того, щоб на вулиці можна було підігріти воду або на крайній випадок зварити щось гаряче. Тут також є генератор другий, який ми використовуємо для підзарядки гаджетів і на освітлення. Тобто ми так зробили тут під'єднання, що тут одна розеточка, і потім воно підведено ще до щитової, і ми можемо перейти в укриття, і там у нас буде також освітлення.
Це потужність генератор на 8 кВт. Вона забезпечує 120 осіб, які паспортом передбачені в цьому пункті незламності. Звичайно, на генератори в Пунктах Незламності як міста Кропивницького, так і Кіровоградської області потребуються видатні матеріали. Це і дизельне пальне, це і бензин, це і мастило. Ми порахували сьогоднішній день на 230 пунктів незламності, які облаштовані за рахунок органів місцевої влади Кіровоградської області, потребується порядка 29 мільйонів гривень видатків для закупівлі на один місяць резерву паливно-мастильних матеріалів. Повторююсь, це і дизельне пальне, і бензин, і мастило.
На пункті незламності обов'язково є зонування. Це кімната для зберігання запасів продуктів харчування і води. Тут зберігається в ємностях технічна вода, є питна вода, тут ми зберігаємо додатковий посуд, тут є продукти харчування. Дуже добре, що є ось такі каші, да, які, якщо нагріваєш воду, там є супи, печиво. Тобто за всім ми слідкуємо, що ці всі...
Ви враховували розрахунок на три доби попередньо, але запаси також ми рахуємо для того, щоб, не дай Боже, більше 3 діб, да, щоб ми мали якісь запаси.
Так, да. Так. Добрий день.
Доброго дня, сонечко.
Так, у нас тут медичний такий осередок, де можуть надати домедичну таку допомогу, да, долікарську. А тут у нас є аптечки, все, що необхідно для першої допомоги. Так, тут є туалетні, да.
Це також вимоги повинні бути туалети,
120, да, у вас по паспорту?
жіночі, чоловічі,
Це наш пеленальний.
для маленьких діток, якщо мама з дитинкою. Да.
А це ми на початку війни замовили оці розкладачки. Значить, ми спочатку їх використовували для ВПО, коли у нас були транзитом, да? А зараз ми на кожен пункт видали ось такі розкладачки, да, і ковдри, і матраси, тобто вони в всіх закладах однакові. Академії, да, тоді ми ще запустимо пункти незламності.
Так, стой.
31-й.
Як людина дізнається, де саме знаходяться пункти? Є мапа пунктів, так?
Да, однозначно, в Україні є республіканська мапа, де своє місце має Кіровоградщина. Да? На сьогодні 427 пунктів. Це вона тільки оновлюється в сторону збільшення, якщо ми збільшуємо пункти. Тому попереджені всі, без винятку, ніхто не має права ніякого, ні морального, ні юридичного убрати любу адресу, любий пункт незламності в республіканському.
Люди як дізнаються про існування пунктів?
Однозначно, органи місцевого самоврядування через свої ресурси, через департамент управління соціального захисту населення. Тут в цьому процесі задіяні всі. Тут немає просто координатором департамент соціального захисту населення. Всі без винятку управління і служби, і військової адміністрації, і міста, сіли, селищі. Всі мають відношення. Тому відповідальних дуже багато, які доводять населенню і внутрішньо переміщеним особам. Всі без винятку, тому що внутрішньо переміщені – це жителі Кіровоградщини, яких сьогодні у нас 91 тисяча зупинилася на проживанні на Кіровоградщині.
В майбутньому плануєте відкривати додаткові пункти?
Да, Вікторія, нам доведений план з урахуванням питомої ваги мешканців області і з урахуванням присутності внутрішньо переселених осіб, які становлять близько 10% приросту до кількості мешканців області. Нам доведено ще придбати 71 пункт і облаштувати.
Тобто вираховується за кількістю населення?
Звичайно, питома вага населення – це ще з радянських часів пішло від того, як ми укриваємо населення від ракетних обстрілів, ракетних ударів і в сховищах на випадок ядерної війни. Тому є ці цифри, там 10 тисяч на один пункт, там 5 тисяч і таке інше.